Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб насолодитися дитячими посмішками і привітати найкращих з Днем захисників і захисниць України.
Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть у сумні.
Я вітаю наших захисників та дякую за те, що ми можемо вільно жити та не боятися повітряних тривог.
Ви мужні, сильні, нескорені. Залишайтеся такими. Дякую, що ви нас захищаєте.
Мої думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв. Віть майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована.
Бажаю вам здоров'я, мужності і дякую вам за те, що ви захищаєте нашу область і нашу країну.
Дякую вам за те, що ви обороняєте нас. Ми чекаємо вас вдома з перемогою.
А його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.